Вітаю вас на каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. Ну, як ви розумієте, сьогодні мова в нас піде про мій Total Beige Look. Ще наприкінці розповім, що я там придбала на Джумі. І давайте почнемо, мабуть, з в'язання, так? Так, хоча ні. <laughs> Треба почати з того, що мене на це в'язання сподвигло. А сподвигло придбання у Sinsay цих штанцят бежевих, трикотажних, на зав'язочках, довгих, широких. Ну, давно таких хотіла, і коли побачила їх у Sinsay, звичайно, побігла, схопила і тікати. Ну, виявилося, що вони для мене задовгі, тож довелося ще придбати до них високі капли. <laughs> Ну і я придбала ось ці батільйончики в тому ж Sinsay за дуже смішною ціною на скидосах. А вони просто ідеально до цих штанців підходять за кольором. Такі е, батільйони шкарпетки, моя мама їх називає чомусь руминками. Ну, це, мабуть, щось з її минулого, з її дитинства така назва пішла до такого типу взуття. Ну і ще згадала, що минулого року, а ні, мабуть, то було цього року навесні, так, так, навесні я згадала, що купувала собі ще й шопер в тому ж Sinsay, такий бежевий, із шкірзаму. Знайшла той шопер, він там далі трохи лежить. Він трошки темніший виявився за кольором, але гамма теж та сама, бежева, тож <laughs> підійде. А ще тоді ж навесні я теж на скидосах схопила там такий класний тренч, дістала, щоб розгладжувався, висить зараз на моєму манікені той тренч, і він теж такого бежевого кольору, який просто, ну, майже ідеально підходить під весь цей лук. Тож, не вистачає до всього цього майна, <laughs> щоб не сказати інше слово, тільки светру чи джемперу або кардигану. Ну і от, згадала я, що в мене десь є один моток Alize superwash comfort сто п'ятдесят другого кольору, дістала той моточок, приклала до цих штанцят, ну майже ідеально, підходить. Там ще є superwash comfort колір двісті сім, беж меланж. Я думаю, він підійшов би краще, але оскільки в мене був той один моточок, я вже не стала собі там щось вигадувати, просто добрала ще шість моточків сто п'ятдесят другого кольору. Отже, отже, в'яжу. Почала в'язати і, як ви бачите, прогрес в мене доволі непоганий. Я вже вив'язала собі спинку і дві пілочки, тобто дві передні частинки. А то була справа не дуже легка, як ви розумієте, бо в'яжу спицями два з половиною, дуже тоненькими, а резиночки взагалі спицями, які менші, ніж двієчка, мабуть, чи півтора, чи один сімдесят п'ять, ну щось таке.
І все таке араністе, араністе. Тобто тут стільки переплетінь, м-м, мама дорогая. <laughs> Але в'яжу і отримую величезне задоволення, бо мені дуже подобається те, що в мене виходить. Вирішила все ж таки, що то буде кардіганчик, бо коли в'язала спинку, ще не розуміла і не знала, що то буде, чи светр, чи джемпер, чи кардиган. І отже, як ви бачите по переднім пілочкам, так, кардіган. Ще в мене є такий задум, мрія, скоріше, зв'язати цей кардіган з каптуром, ну, з капюшоном. Але я той капюшон зроду ніколи не в'язала. І вони ж бувають різні, і я ще не зрозуміла, який я хочу, і який саме, і чи вистачить пряжі. Отже, зв'яжу спочатку рукави, а потім, коли діло дійде до обробки, спробую зв'язати каптура. Якщо не вийде, розпущу і зв'яжу звичайний кардіган на гудзиках. А якщо вийде, о, ну, то буде, я думаю, дуже цікаво. <laughs> Хотілося, щоб вийшло. Так. Ну, будемо подивитись, як то кажуть. Отже, що до самого цього кардигану? Що вам розповісти про нього? А, якщо вам цікаво по петлях по рядах, зараз розповім. Звичайно, ну, спочатку давайте покажу вам, що тут за візерунки взагалі. Ну, можете подивитись, тут одні ланцюжки, одні якісь косички і соти посерединці, по центру. Дуже, дуже класна робота виходить. Я в захваті. Про ниточки, я думаю, це зайве вам розповідати, бо всі в'язальниці добре знають цей артикул, він е, не потребує якихось пояснень з мого боку. Ну, якщо хтось перше бачить, то це вовна, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліамід, це шкарпеткова пряжа, шкарпетковий такий артикул, який можна прати у пральній машині. А ви розумієте, так, коли цей виріб буде готовий, прати його вручну, ну, то <laughs> така собі справа. Звичайно, хотілося б мати можливості прати у машинці. Тож, по метражу тут, нагадаю, чотириста двадцять метрів на сто грамів, сто грамові моточки. У мене сім мотків загалом. Тож, я маю надію, що мені вистачить на того каптура, ну, подивимось, бо я ще не зв'язала рукави. І е, не знаю, скільки в мене піде на обробку. І чи вистачить і справді на той каптур, чи ні. Ну, час покаже.
По петлях, по рядах тут все просто, я тут, ну, як ви розумієте, нічого не мудрувала. По спинці набирала двісті вісімнадцять петель, в'язала сто рядочків до пройм, від пройм вісімдесят, здається, в мене було рядочків, і потім робила скоси і робила поглиблення по горловині. Так, і я не пам'ятаю, скільки в мене там взагалом рядочків вийшло, але скоси я робила спочатку там десь по вісім два рази, а потім по п'ять до кінця. Так, і попереду, попереду пілочки в мене були по сто шість петель, і я в'язала теж сто рядочків до пройм, а на проймах я скорочувала шість петель. Так. Ну, в кожному переплетінні одну петлю скорочувала, так було діло. І попереду від пройм до скосів сімдесят два рядка я в'язала, так. сімдесят два, і те саме робила вже скоси так само, як і по спинці, а от поглиблення по горловині трошки в мене було інше, звичайно. Там в мене було, здається, дев'ять, шість, три, три, два, два і далі по одній. Ось такі розрахуночки, як кому, якщо комусь вони потрібні. Тобто ніяких тут шедеврів і вивертів в мене не було з підвивертами, <laughs> все дуже просто. Сам цимес, як то кажуть, в візерунках. Угу. Це буде в мене спущене плече, знову ж таки, спущене плече – це в мене тільки другий виріб такого плану. Мені сподобався попередній варіант джемперу, ну, той, що був спочатку фешена, виявився базою базовою. Отже, мені сподобалась така ідея спущеного плеча, і я вирішила і тут не мудрувати і повторити саме спущене плече. Отже, залишилось мені тільки зв'язати ще рукави. Ну, тут, думаю, теж все буде дуже просто. Я ще, правда, не вирішила, яким візерунком. Не хотілося перегружати рукави ось цими всіми аранами. Можливо, буду в'язати просто ось такою резиночкою, як у мене по краях. Ну, можливо, по центру там добавлю якісь косички, от такі, як три посерединці, так ідуть. Угу.
Ой, не знаю. <laughs> Може, і з цими ланцюжками. Ой, не вирішила ще, не вирішила. Буду думати, буду думати, поки що в мене час є, щоб подумати перед тим, як я почну їх розраховувати і в'язати. І ще також не знаю, чи в'язати їх зверху донизу, чи знизу до верху. Ну, ви розумієте, дилема. Поки що в мене декілька дилем в цьому виробі, але я думаю, далі буде видно, і я вам, звичайно, покажу, що в решті-решт я вирішила і що в мене зв'язалося. Поки що я ось на такому етапі. А тепер давайте, як і анонсувала, покажу вам, що я там придбала у Джумі. А на Джумі я собі придбала ось такі три позиції. Перша позиція то є детальки для самостійного ді ай вай проєкту під назвою Лабубу. <laughs> Так, придбала собі червоного лабубусіка, бо він мені когось нагадує. Ну, якщо чесно, то мене, дуже на мене схожий, правда? Одно ліцо, як то кажуть. Отже, взяла, але сподівалася, що все прийде якісне, та ні. <laughs> Все ж таки, дещо прийшло не те, що треба, а саме рученята. Рученята розпарки виявились, обидві ліві. Так що, якщо будете теж таке брати, знайте, що може прийти ось така лажа. Все інше добре зроблено, ніяких зауважень. Ще я придбала ось такий брелочок у вигляді коника, коника Пегаса від Ерме чи Ермес. Ну, правильно казати Ермес. Так. А, бо я люблю шити сумочки в стилі Біркін від Ермес. Вже придбала фурнітуру теж срібну, а, дуже якісну, дуже класну, гарну. І от до неї ще взяла такого коника. Він виявився просто надзвичайно гарний, я його рекомендую. І ще на Джумі він дешевше, ніж на AliExpress, якщо що. І ще взяла намистинки, ось такі перлиночки, але не дуже задоволена ними. Взяла перлиночки в роздріб вісім-дев'ять міліметрів. І так, деякі з них непогані і можуть мені пригодитися, а деякі, ну, геть нікуди не годяться. Тож, можливо, у ниточці було б брати краще, просто так було дешевше, ниточка ціла мені не потрібна, мені для мого проєкту, для мого задуму треба буквально там дві-три, може чотири намистинки. От з них я виберу ті, що найкращі, і пущу в свій проєкт, свій чокер зміїний, а Все інше, ну, все інше <laughs> буде просто лежати і, можливо, чекати якогось свого зіркового часу. Отже, ось такі в мене придбання на Джумі. Ну, не знаю. <laughs> Думаю, що на цьому каналі буду показувати всі ці три проекти. Так що, якщо вам буде цікаво, що в мене з того вийде, ну, підписуйтесь. А я поки що кажу вам до побачення. На все добре і зустрінемось в наступних відосиках. Чао!